Скільки у нас тут депутатів? Чотири, да?
Ну. Порядок денний зачитувати надо, не надо?
Не.
Давайте розглянемо перше питання людину, щоб не затримувати, хай далі починають їхати строїть. Про укладення договору оренди землі з ТОВ У Т Н Чернігів на новий строк.
Скажи,
Да, я хотел бы повідомити уважаемых депутатов, что мы нарешті начали строительство. Вот, я хочу вам сказать, что мы его доведем до конца. Мы не то, что там пришли, побыли, как бы создали видимость, как некоторые там делают, и ушли. Нет, мы уже начали. За, за сейчас мы там подготовим площадку, за, заходит техника. И я думаю, что такими темпами, при вашей поддержке, мы быстренько запустим этот объект и сдадим его в эксплуатацию. Чтобы громаде было еще удобнее одна как бы точка отпуску нефтепродуктов, конкуренция, цены хорошие будут. Оно к этому идет, чтобы было всем удобно.
Вибачаюсь, представтесь, будь ласочка, ви.
Поэтому я бы... Поп... А, я представитель фирмы У Т Н, зовут меня Каратаев Константин Германович. Мы работаем под брендом так называемым Т Т «Нафта». Вот. И хотел бы попросить вас, чтобы вы, у нас заканчивается договор аренды земельной делянки. Хотел попросить вас, чтобы вы нам продлили на следующий срок договор аренды.
Ну, тут аж у проєкті рішення написано, що то на шість місяців.
До...
Ну, может быть, вы измените свое мнение, так сказать, и продлите нам, как правило, там, на какой можно, на больше.
До- Дозвіл на, дозвіл на початок будівництва у вас є?
Конечно, все документы есть.
Що ми можемо там по ітогу подивитися через шість місяців, на якому етапі буде будівництво, а так дуже-дуже дивитися депутати, наскільки
Ну, если вам так удобно, то пожалуйста, мы как бы, да, мы нач- начинаем стройку, начинаем.
Е, Ром, предлагаю внести ще е, пункт на відділ архітектури та будівництва до травня місяця контроль за початком будівництва.
Ні, так у їх тут тільки вони до, у договорі ж.
а який контроль? У нас нема функції контролю.
Ну, а я, <clears throat> якщо не буде розпочато пе- е, будівництво.
Дивіться, це, дивіться, шановні депутати, чому проект рішення саме таким чином підготовлено? Якщо ми продовжуємо термін на шість місяців, то через шість місяців ми повторно будемо однозначно збиратися. Якщо будівництво не буде рухатись, ми це самі всі побачимо. І тоді будемо вирішувати, чи продовжити, чи не продовжити. Якщо там буде побудовано, то у нас Залишається тільки по-нормальному, там на п'ять років чи на, на який термін можна, е, якщо вже буде побудовано е, якийсь об'єкт. І все, і нема ніяких, да- навіть е, не чекаючи шість місяців, якщо вони добудують, е, пишуть звернення, вносимо зміни і е, хай працюють.
Але ж будують, будуть, експлуатацію вже вводиться, воно
Просто що...
Тобто це, це контроль буде, він видний, ви навіть комісійно будете однозначно повернетесь е, до цього питання, е, коли буде наближатись термін завершення.
ніхто не буде звертатися.
Тому, тому саме ми і готували проєкт рішення на шість місяців, щоб е, і стимулювати підприємство швидше робити роботи, хоча вони в дуже складній зараз ситуації, але тим не менше вони йдуть на е, діалог і хочуть реально запуститися.
Там може на шість місяців пропозиція оренди. Хоча б
І був депутатський контроль.
Попередні орендні плати сплачувались.
Конечно, конечно.
Всі питання є?
Заперечень нема.
Хто за? Проти? Утримався. Комісія прийняла, хто буде далі далі.
Все, спасибо вам большое, что нашли время выслушать нас. Мы не подведем.
Ні, ну ви ж поняли, що на шість місяців?
Все, мы все понятно.
Бо буде так само, як у нас заправка на стороні Мені, ніхто не може розорвати договор, а тільки стоїть будка одна, і ніхто не може там нічого зробити.
КПК.
Ну чого там?
Ні, Монані. Возле Монані?
Ну.
Там.
Тут запутаюся. Смотря хто сидить.
Нам все понятно, мы будем працювати. Все, спасибо большое. Всего хорошего.
Навзаєм.
Так, я зараз тобі просто не
Так, починаємо. шістсот шістдесят п'ять. Про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг Менської міської ради по земельних відносинах у новій редакції.
Да, це було перегляньте адміністративні послуги і підведено відповідно до чинного законодавства.
Питання
Ні, там питань нема, там оновлення до нових стандартів.
за.
Так, так.
Проти, утримався. Рішення прийнято. шістсот вісімдесят дев'ять. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду для городництва.
Для городництва це по
десять человек за як на встречі.
Це ці, що подавали то поета, що можна.
Да, що подавали дозволи. Затверджуємо і передаємо в оренду на сім років.
За.
Голосуємо. Да, да.
За. Так, шістсот дев'яносто.
Угу.
Про виготовлення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок за межами села Киселівка.
На аукціон йде інвентаризацію земельної ділянки.
А нема?
Нема.
За. Чотири за. Рішення прийнято. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки про оренди, які буде продано на земельних торгах аукціоні.
По Кукавичам сім гектарів на аукціон затверджуємо.
Це це, що пройшов вже аукціон, так? Це вже
Ні, це буде ще, це зараз затверджуємо, потім будемо виставляти вже з Нового года.
Розробляємо.
За ділянка.
Ну, це раніше місь- міська рада виготовила технічну документацію, зараз на аукціон.
Да. Ну, сейчас поменяется Ц Д В, э, з- і зареєструється ділянка.
Угу.
З Нового года вже на аукціон.
голосуємо, хто за, чотири за. шістсот дев'яносто три. Про надання згоди на передачу оренди земельної ділянки в суборенду.
Е, АМПшна заправка, е, це що не дійствує.
Угу.
Е, Майно передали в оренду е, і землю зараз в суборенду передає.
Можна оце виключити? Ні, я взагалі нічого не чую.
Кому, кому передає?
Або сядь до нас ближче.
Так сядь
Ігор, сядь.
Воно так гуде просто,
сюди.
Буду.
я тебе не чую.
Потише все. А, АМПшна заправка Жасмін Грейн е, передає, е, я не пам'ятаю фірмі, ГУП,
ГУП Палесистем.
е, в суборенду землю.
Так,
Вони майно передали в оренду їм, а тепер в суборенду передають е, землю.
ага. Так ці теж будуть заправку там робити, чи що, да?
Просять. Ну, наверное, там, там больше тридцати заправок э, майна, три- договор э, десь под заявами есть, больше тридцати заправок они передали в аренду
Ну, получается, U P G там.
Ага.
цим поліцейським.
А, в суборенду, ага.
А в субаренду ж землю
Землю.
просять, щоб ми погодили передачу в субаренду.
То есть хтось Там орендна плата яка? Ну, дванадцять відсотків.
дванадцять. дванадцять.
Ну, нам все одно, хто буде сплачувати орендну плату, як же.
Ну, може, заправка буде.
А договір там до якого року?
Ну да, що.
Там, по-моему, на десять год, ну, на сімнадцять
На двадцять восьмий десь, да?
наверное. Ну, воно на, на тих же умовах передається в суборенду на той же срок.
Да, да, да.
Не більше.
Ну, питань нема.
Голосуємо. За. Про виготовлення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
Це земельна ділянка за межами села Комарівка, Там є між полями і дорогою сформувати ну, спільну земельну ділянку, щоб визначити її цільове призначення. Як таке?
І що це дасть?
Ну, це там треба чагарники, а нам треба визначити, щоб було, була ділянка сформована.
Лінії.
Для електропостачання в майбутньому.
Хто за? Проти, утримався. шістсот дев'яносто п'ять. Про затвердження документації з землеустрою з метою передачі в оренду.
Це ми надавали дозвіл е, ТОВ Б К «Волмакс» на виготовлення документації двох земельних ділянок біля індустріального парку для під'їзду, для обслуговування індустріального парку. Вони виготовили документацію, зараз подають на затвердження, в подальшому буде укладений, ну і дого- з укладанням договору оренди.
Це біля парку Менський не було під'їзної дороги. Щоб, щоб туди під'їжджати, мабуть.
А, да. Ну, не, не
Ні, ну обслуговування.
Нет, там
оформлена була.
А,
э, для железки они делали.
а, вот это да.
Для железной дороги.
А,
Ложить колію, да.
Нема питань?
Нема.
Голосуємо. За, проти, утримався. шістсот дев'яносто шість. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою передачі в постійне користування комунальному закладу Центр культури та дозволу молоді Менської міської ради.
Ну, директор звернувся, оформляє земельну ділянку під об'єктом, де вони знаходяться, це К Д М.
Це К Д М.
Передаємо їм в постійне користування.
вона була сформована, це.
Ні, ну, ми надавали дозвіл на минулій
Було, дозвіл надо.
А.
сесії.
Це затверджуємо, передаємо постійне користування.
Питань нема.
Голосуємо, хто за. За, проти, утримався. шістсот дев'яносто сім. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою передачі в постійне користування Д П «Лісів України».
Це також е, ми надавали дозвіл, вони до нас зверталися. Зараз ми затверджуємо цей проект і передаємо їм у постійне користування чотири земельні ділянки.
Це ліси, які.
Да.
А, ага.
Ну, вже по актам там було, да?
Ні, не так.
По, ні?
Це, це вони без орендної плати, це об'єкт
А це постійне, вони державне підприємство
Постійне користування.
постійне користування.
постійного користування. Так.
Болото, там э, Киселевские болота были. Ближе до
Угу.
дороги.
Ну, вони своє майно просто спадково
Ми зверталися, ми їм надали дозвіл, вони виготовили.
Тоді ж як у дев'яностих годах, да, даже лісосмуги нікуди не, не пішли, а зараз вже всі починають.
Це давно вже було. Вони там ділянку вони вибрали, вони прилягають до їхніх ділянок, там де такі даже.
Им тоже, наверное, побольше, побольше, чтобы было.
Питань нема.
Голосуємо. Хто за.
шістсот дев'яносто вісім. Про при- передачу земельної ділянки постійне користування комунальній установі Менський територіальний центр надання соціальних послуг Менської міської ради.
Це під адміністративною будівлею. Також е, їм передаємо земельну ділянку. Їх будівля в оперативному управлінні знаходиться, тобто постійне користування передаємо земельну ділянку.
Нема питань? Хто за? Проти, утримався. шістсот дев'яносто дев'ять. Про надання дозволу Козловській.
Е, Для городництва, для городництва звернулася громадянка, жителька села Дяговий, е, орієнтовною площею сорок гектарів, ой, сорок соток для городництва.
Галині Павловні.
Просить надати дозвіл на виготовлення документації.
Ну, ми ж думаємо, що вона ж там порала цей город, правильно?
Це, це біля її будинку?
Да, да, да. Е, Я з'ясовувала в старості, як уточняла, це батько, о, якби, е, ну, вони живуть разом, бай, бай, батько город, вони користуються їм.
На батьківщина. Ну, воно ж не десь посеред поля чи десь.
Вони хочуть його, ні, ні, вони, вони всю життя там користувалися, в виникло питання із одною людиною, яка заважає їм якби здійснювати господарську діяльність.
Е, а, ну, то, ну, на карті видно, що люди також обробляють, а її не була.
Скар, скаржиться постійно на їх. Ну, вони ні, там багато хто не, ну як городи, кого не касається, проблем немає, то і далі як по господарській обліковується і надалі користуються. А ті, щоб у їх на руках, щоб в разі чого викликати там поліцію чи ще, щоб представити документи.
Угу. Ні, це батьківщина особиста.
Голосуємо, хто за. сімсот. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду для городництва.
Для городництва це за межами села Ушня надавали дозвола а, указаним громадянам. А, зараз вони подали на затвердження проєктів передачі в оренду за ці гроші.
Голосуємо, хто за. Про зміну координат земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності за межами села Покровське.
Е, Звернувся громадянин, власник земельної ділянки, в якого земельна ділянка розташована не за вірними координатами, накладена, і вона буде переміщена в інше місце, то і зміняться так як наші координати, так і зміняться координати цієї людини, ну, тобто згідно виданого державного акта на право власності.
Угу.
Ну, це була помилка Д З К і, а, або проєктантів, і, навірно.
Ну, Д З К, да. І не там розміщено.
Угу.
Голосуємо, хто за.
Про надання дозволу Міненко В І на виготовлення документації з землеустрою з метою передачі земельних ділянок в оренду для городництва.
Кому?
Міненко.
Ні, не.
А, Міненко, так, по, теж по се- у селі Тягова та по Співородах, ну, хочу оформити.
Голосуємо. сімсот третє. Про дострокове припинення права оренди на земельну ділянку, яка перебуває в оренді Ф Г «Світанок Чернігівщини».
Ну, це о, в селі Стольному якби здійснювався поділ земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна, що знаходиться на праві приватної власності. І так як е, була відокремлена земельна ділянка, е, зараз на ній якби нема майна, то і в зв'язку з цим він от, е, пише, звертається до нас припинити її договір оренди на цей кусочок землі. У, з- у зв'язку з ну, комунальна власність буде.
Куди цей кусочок землі піде в Менську міську? Чи на аукціон, чи як ми?
Ну, на аукціон. е,
Ну, тобто людина не хоче платити за всю ділянку там гектар скількись, вона відділила
Ну да.
Да, да, він під майном, а це вільна.
під майно і решта для не, не цікавить.
Ну, в перспективі, якби ми можемо виставити її на аукціон.
Комунальна власність.
Вона зараз буде комунальною власністю
А де знаходиться? В межах села?
у межах.
Голосуємо, хто за.
За.
Проти, утримався, немає. Про затвердження технічної документації землеустрою по встановленню меж земельних ділянок паїв громадянам на території Менської міської територіальної громади.
Ну, це згідно сертифікату був надан дозвіл, зараз затверджуємо пай за межами села.
Спадщина. Якась спадщина, якось право.
Так, так.
Голосуємо, хто за. Проти, утримався. сімсот п'ять. Про дострокове припинення права оренди на земельну ділянку, яка перебуває в оренді Ф Г «Зелений обрій».
Ну, це під е, об'єктом нерухомого майна земельна ділянка, об'єкт відчужено, е, припиняється договір оренди і земельна ділянка, там наступне рішення передається власнику новому в оренду.
Угу. Голосуємо, хто за. Проти, утримався, немає. сімсот шість. Про передачу в оренду земельну ділянку Ф Г Віктора Нагорного. Це я надав чи переходили?
Так, так, так.
А можна до попереднього питання? Це у дванадцятому році заключили договір з міськрадою, а потім з'явився або була договір купівлі-продажу, до інших перейшли, так?
Так, так, так.
Все.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. сімсот сьоме. Про дострокове припинення права оренди на земельну ділянку в селі Стольне.
Е,
Інша ділянка, це три сотки.
це хто там оці, е, Світлана Семенівна?
Придюк.
Да, да.
Світанок Чернігівщини.
Да, це інша ділянка.
Така ж та сама ситуація під майном, а інша.
Да, да. Да.
А скільки тут залишилось під майном?
Я так зразу сходу не скажу.
Та ладно, потім. Все так.
Голосуємо, хто за. Проти, утримався. Про відмову Костюченко О О у наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для О С Г.
Ну, це звернувся учасник бойових дій, просить виділити земельну ділянку е, площею два гектара для ведення особистого селянства. Але на сьогоднішній день е, е, введено обмеження і, ну, знаєте, але ж заборонити, ну, якби адміністратор попереджає, що зараз не, не можна.
Вони її знають чи що?
Але ж вони не мають права не прийняти заяву, якщо наполягає.
Ну, тобто до вас вони не звертались, ви їм.
До нас, до нас не зверталися.
Голосуємо, хто за, проти, утримався.
Ну, а ділянки ж то можна формувати, а лише право власності людина не зможе набути.
Не надати дозвіл на
Надати
А,
А як
дозвіл
і надати,
особисте
нельзя нам.
да, да, надати.
селянське ж не можна сформувати?
Да, да, да.
Забороняється розробка документації.
сімсот дев'яте. Про укладання договору оренди землі з Падалкою В В на новий строк.
Так, це його було в орендному користуванні, зараз договор е, закінчується, він просить е, укласти на новий строк. По невитребуваних паях.
Голосуємо.
А, зараз, секунду, я ще не відкрив. А, це Менської міськради не витребовка, він її користувався і далі просить у зв'язку з закінченням а, про- продовжити йому термін.
Да. Да. Ну, не продовжити, а укласти згідно е, до- цього закону про оренду землі на новий строк, як ну, переважне право.
А зараз е, тер... Да. А, і вісім, вісім відсотків річних.
Так.
Да, питань нема.
Хто за, проти, утримався. сімсот десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд на території Менської міської територіальної громади.
Е, Ну, це люди звернулися під житловими будинками.
житловий будинок.
М.
Оформляє.
Голосуємо, хто за. сімсот одинадцяте.
Це ж ці люди, які, м- мабуть, даже бать- батьківщини, батьки не, не, не вспіли.
Ні, це у кого є право власності на
Право власності на житловий
А,
житло.
будинок.
а під будинком нічого немає.
Ну,
Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок права власності, які були, буде продано на земельних торгах аукціоні в місті Мена.
Ну, виготовили проєкт землеустрою на аукціон, і він готовий.
Угу.
А це Віталія Гор- Горбача, це
Швейка. Швейка.
Швейна фабрика.
Швейна фабрика.
фабрика.
Там три сотки чи сколько там?
Да, три сотки.
Голосуємо, хто за, проти, утримався. Про надання дозволу громадянину на розробку документації землеустрою про встановлення меж земельними ділянками паями.
Ну, це громадяни десь е, отримали свідоцтво про право на спадщину за рішенням суду і звертаються по встановленню меж по паях.
Угу. Голосуємо, хто за,
Так, ну, за.
проти, утримався, нема. сімсот тринадцять. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки, яка перебуває в оренді Ющенко О В.
Це е, під магазином у людини земельна ділянка була, вона робить поділ, е, бо також дуже велика площа. І як вона нам повідомляла, що можливо вони викуплять цю земельну ділянку Зеленевського.
Викуплять як під будівлю. А де це знаходиться?
Так. У селі ж, да, в Рукавичах вроде.
Да, Куковичи.
Рукавичі.
Голосуємо, хто за, проти, утримався.
А яка там орендна плата по... Ну, ми, ми залишаємо ту саму? От.
Конечно, двенадцать процентов.
Да, згідно наше рішення прийнято, згідно рішення встановлюємо по ставках затверджених.
Два ставка.
сімсот чотирнадцять. Про затвердження проєктної, проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення Максименко В М у приватну власність.
Це під житловим будинком, але там ситуація виникла тим, що зе- е, коли нам передавало Д З К земельну ділянку, то передали, сформували ділянку, захвативши і іншу ділянку, тобто як стайлей.
Угу.
Тому ми на минулій сесії надавали дозвіл на розроблення проєкту щодо відведення зі зміною цільового, а зараз ми його затверджуємо. Після зміни цільового, ну, коли внесено буде у Д З К, е, людина звернеться, щоб передали у власність, так як е, розміщений житловий будинок.
А, тобто на один шістдесят один наложилось на
Е, Да, там же е, на, наложилася оця земельна ділянка.
двадцять п'ять соток на вторую.
Да. Ну, да.
Ага, ага. Надо виправляти.
Голосуємо, хто за, проти, утримався. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення Чичкану М М.
Е, Це в людини земельна ділянка на праві приватної власності, і згідно Законодавства зміни цільових з- зміна будівництва.
Ну і згідно будівництва.
Голосуємо, хто за. Проти, утримався, немає. Про надання дозволу виго- на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду Максимець В А.
Це звернулася Максимець Вікторія Анатоліївна, жителька села Семенівка. Е, У неї у власності перебуває об'єкт нерухомого майна, і вона це е, просить надати дозвіл, щоб сформувати під об'єктом земельну ділянку і отримати її в оренду.
Угу. Угу. десять соток, це під двором чи щось таке. Будинок.
Це там якась господарська будівля.
Голосуємо, хто за. Проти, утримався. вісімсот сімнадцять. Про надання згоди на передачу орендованих земельних ділянок в суборенду.
Це звернувся Іваній Олександр Анатолійович, у його укладені з нами е, два договори е, <clears throat> на земельні ділянки. Е, він просить у згоди на передачу в суборенду ну, свої, свої на фермерське на своє.
На фермерське, на фермерське, із громадян на фермерське господарство.
З громадянина на фермерське.
Де це вона?
Питань нема.
Е, На Еколайф. Е, Знаходиться за Десною земельна ділянка. Дві, там тридцять два гектари і вісімдесят. Йому раніше надавали для фер- ведення фермерського господарства, але на фізичну особу.
Голосуємо, хто за, проти, утримався. Всі питання розглянуті. Дуже вдячний. Готуємося до сесії.
Подожди.
Та післязавтра приїду, скажу.
До мене?